Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Хоробре каченя. Щоранку господарка виносила каченятам повну тарілку рубаних яєць. Вона ставила тарілку біля куща, а сама йшла. Тільки-но каченята підбігали до тарілки, як із саду вилітала велика бабка і починала кружляти над ними. Вона так страшно цвіркотіла, що перелякані каченята тікали і ховалися в траві. Вони боялися, що бабка їх усіх покусає. А зла бабка сідала на тарілку, куштувала їжу і потім летіла геть. Після цього каченята вже цілий день не підходили до тарілки. Вони боялися, що бабка прилетить знову. Увечері господарка прибирала тарілку та й говорила: «Мабуть, наші каченята захворіли, щось вони нічого не їдять». Вона й не знала, що каченята щовечора лягали спати голодні. Якось до каченят прийшов у гості їхній сусід, маленьке каченя Олесько. Коли каченята розповіли йому про бабку, воно почало сміятися. «Ну й сміливці, – сказав Олесько, – я один прожену цю бабку, от побачите завтра. «Ти хвалишся, – сказали каченята, – завтра ти перший злякаєшся та побіжиш». Наступного ранку господарка, як завжди, поставила на землю тарілку з рубаними яйцями і пішла. «Ну, дивіться, – сказав сміливий Олесько, – зараз я битимусь з вашою бабкою. Тільки він так сказав, як раптом задзижчала бабка. Прямо з гори вона полетіла на тарілку. Каченята хотіли бігти, але Олесько не злякався. Не встигла бабка сісти на тарілку, як він схопив її дзьобом за крило. На силу вона вирвалася і з поламаним крилом полетіла. Відтоді вона ніколи не прилітала до саду, і каченята щодня наїдалися досхочу. Вони не тільки їли самі, а й пригощали хороброго Олеська за те, що він урятував їх від бабки. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До нових зустрічей, дітки!